Сьогодні під стінами Генпрокуратури активісти зорганізували лежачий протест. Близько ста мітингувальників із закликом «переступили через закон, переступайте через людей» лягли перед входом до відомства. Акцію влаштували ще до початку робочого дня і таким чином зустрічали працівників відомства. Нагадаю, цей блокпост Євромайдану з'явився під Генпрокуратурою два дні тому. Сьогодні там ночували зо дві сотні людей. Вони вимагають звільнити дев'ятьох хлопців, яких звинувачують в організації масових заворушень. Отже, зранку всім працівникам прокуратури пропонували підписати символічну заяву про звільнення затриманих. Хто підпис ставив, проходив спокійно, хто відмовлявся, мусив переступати через лежачих, щоб дійти до входу. Акція тривала трохи більше години, доки усі працівники не прийшли на роботу. Під заявою з'явилося лише три підписи.
Вони всі переступали через нас і без жодних емоцій. Я бачила лише одну дівчину, яка йшла і розплакалась вже на вході в Генпрокуратуру.